Гноми. Гном серце Скарлет. Такі гарні томатики. Це гномик Берилова краса. Всі вони мають багато томатів. Це гном багряний захід. Один у мене і другий, ще є другий. Це гном укус змії. От. Наступний гном лапрекон Леонід. З чудовими величезними томатами. Я думаю, що та китиця має більше 2 кілограм. А загалом це отакий от великий кущ з такими великими гіляками. Я думаю, що кілька кілограм з нього зняти, звичайно, можна. Там він ще в глибину йде і зверху нав'язав томатики. На жаль, швидко пробіжимось. Це невідомий гномик. Невідома назва. Загубилась. Так. Це вже звичайний томат, волохатий джміль. Це от такі нав'язали томатики. Не знаю, як називається. Томатів багато. Так, тут у нас ще перці є. От. Всякі різні. І ротунда, і такі квадратні, і всякі-всякі. Так, це продовжуємо огляд. Це у нас серце Скарлет. Тут ще багато має бути томатиків. Це от внизу понав'язували. Їх трошки під'їли кури, чесно скажу. З там того боку сітки. Так, це от гномик. Гарненький такий.
Так, тут у нас ви бачили, це от у нас гном. Це у нас гном самоцвіт Фрейзера. Дивовижний. Це гном Маравінга. Це зухвала Мері. Дуже мені його хотілося, він справді такий гарний. Гарні сливочки. Гном м'ятні смуги. Гарно нав'язав. Солодка жар-птиця. У мене ще є один такий кущик. Це гном серце охра, напевно. Так, серце охра. Серце охра. Це також серце охра. Два в мене їх. Такі помідорчики гарні. Це у нас солодка жар-птиця.
Це у нас діпер. Гном діпер. Також діпер. Це не багряний захід, не знаю, що це за томатик. Ось такі от чорні томатики. Багато антоціану, низ в них зелений переходить. Може, якийсь бісінів. Я його не замовляла. Це гном Стоунбрук. Стоунбрук. Два кущики. Це в нас гном конфеті. А це томатики дуже пізно посаджені. Різні тут є. І отак от. Гарного всім дня, хороших врожаїв і миру вже на нашій тій багатостраждальній землі. Отак томатами і трохи відволікаємось. Західна Україна, Тернопільщина. Це спеціально зараз зірву листя, щоб вам показати такий от гномик. Як він понав'язував. Це просто. Солодка жар-птиця. А в кольорі, то я думаю, вони будуть ще гарніші, ще смачніші, ще кращі. Отак нав'язують багато томатів. Отак, отак. На одному кущику, будь ласка. Самоцвіт Фрейзера. Теплиці.